Так, всім привіт, вітаю на каналі. Вирішив сьогодні записати відео е, таке з часто задаваємих запитань, е, які лунають на моїх стрімах. Е, мене звати Богдан, я ветеран, військовослужбовець, і я зараз служу в силах безпілотних систем і тестую такий симулятор, як Обрій. Точніше, я його не тестую, а відточую свої навички і майстерності в пілотуванні на F P V-дронах, на дронах ракетного типу і на е, літакового типу, також бомберів. Я сьогодні хотів би показати вам основну частину, що складається Обрій. Обрій — це є симулятор. Е, часто задають запитання, що це за гра. Е, це є симулятор, який допомагає вам опановувати керування F P V-дроном або безпілотною системою. Е, також є ще такі запитання, скільки він коштує і чи для цивільних людей він взагалі розрахований. Розрахований він для людей, які служать в Збройних силах або ж хочуть вступити в Збройні сили і десь вже в рекрутингових центрах, і вони вже як військовослужбовці. Тобто для цивільних неможливо отримати доступ до Обрія. Колись він коштував дванадцять тисяч гривень, зараз і за цю суму неможливо було придбати цей симулятор. Зараз я також перейду до основного інтерфейсу і покажу, з яких основних частин складається сам симулятор, покажу основні фішки при налаштуваннях, які ви можете не врахувати і як їх можна виправити. Також покажу, як зв'язатися з підтримкою, якщо ви військовослужбовець і ви хочете отримати цей симулятор. Тоді поїхали, в принципі. Перше, з чим ви зустрінетеся, то це у вас от такий інтерфейс буде, от старт, вибір дрона, налаштування, пульт, графіка і мова англійська або українська. Також внизу буде версія. Якщо у вас стара версія і ви вже вийшла нова, то тут ви будете натискати і буде писати, що нова версія ще не оновлена. Зараз в мене найостанніша версія нуль дев'ять два, дуже круто себе поводить сама програма і загалом я дуже задоволений. Також є мультиплеєр. Що в нас ще тут є? Є вибір дрона і старт. Можна закачувати старти, карти Константинівка, Яворів, Кремінна і Куп'янськ. Також, якщо ви закачуєте карти і встановлюєте саму програму, я рекомендую зробити окремий диск на вашому комп'ютері і окрему папку англійськими буквами з назвою Обрій, щоб окремо туди завантажувати карти і там, наприклад, встановлювати нові версії самої програми. Також е- Також у вас може бути налаштування O S D. Налаштування O S D – це повністю вашого контролера, е, телеметрію, щоб ви бачили, і як вона буде виглядати у вас на екрані. Також е, є ще пульт. Пульт у мене зараз підключений. Підключений в мене T B S Tango V два Pro. І підключаєте його через версію, ну, тобто як джойстик, і можете тут от контролювати pitch, roll, yaw і різні, е, ну, різні там е, канали для того, щоб керувати F P V-дроном або крилом. Е, Є по замовчуванні також, що можна керувати джойстиком Logitech, е, це геймпад. Воно, виходить, десь тут є спрощене для геймпада, от, спрощене керування для геймпада. І ви натискаєте цю кнопку, воно буде трошки простіше себе поводити. І також, якщо у вас інший, наприклад, пульт від інакшого виробника, це, наприклад, у вас Radiomaster або якийсь інший пульт, е, можете спробувати. У мене був від е, D J I F P V пульт. Е, сюди я натискаєте і можна натиснути Reset, і вам автоматично підтягне налаштування по замовчуванні вашого контролера. Це, в принципі, по контролеру і налаштуваннях. Також, якщо ми, наприклад, зайдемо в якусь карту, по замовченню у нас буде закачаний Бахмут. І якщо ви хочете вже почати працювати, у вас відкриється меню з демо, демо, окопами, тобто є вже готові завдання, по яких ви можете працювати і літати. Також у вас є вільний політ, я переважно його вибираю, тут, тому що тут можна виставити собі е, абсолютно всі е, цілі, е, рухомі чи нерухомі, і вказати, куди вони будуть рухатися і як ви будете працювати. Ми зараз спробуємо потім е, злетіти і знищити якусь ціль, як повітряну, так і наземну. Е, наземні цілі є у нас танк, Б М П, Б Т Р, САУ, артилерійська установка, КАМАЗ, він показаний тут як причепний, ніби виглядає, але насправді він іде броньований. Також піхота. І тут у нас САУ, САУ, ні, САУ вже я показував, укріплення є, укріплення я не пробував, і танк з ребом можна поставити. Також є в нас повітряні цілі. І можна реб виставити в різні сторони, е, і вони вам будуть робити перешкоду. Цим самим ви зможете відточувати свою майстерність, е, ну, свою майстерність, і воно буде наближена, наближене буде навчання до бойових умов. Також є Орлан, можна ставити, Зала, це летючі, вони будуть також літати по вашій траєкторії, яку ви їм задасте. Орлан так само буде. І Суперкам так само можна виставити, Зала, ще одна, і два вида шахеда. Я так розумію, тут фотка, я не знаю, хто знає, це підскажіть, напишіть в коментарях. сто тридцять шість і сто тридцять шість з фоткою. Мені здається, то герань, а то така. І також можна поставити орієнтири собі, щоб ви там орієнтувалися, наприклад, на карті. Тому що наземні цілі на мапі, я пізніше покажу, у вас буде така міні-мапа відкриватися, по якій ви будете літати. Повітряні цілі будуть відображатися, але мапа сама не буде відображати вам наземні цілі. Їх треба буде автоматично по орієнтирах ввести і по них працювати. Також є обстріли, імітація обстрілів, там де ви будете літати. І е, будуть вибухи, ну, вмикаєте музику, і у вас повністю як <laughs> симулятор, в якому ви воюєте і поринаєте практично у бойові умови. Ще можна виставити тут вітер, напрямок вітру, схід, захід, північ, південь. Можна виставити хмарність і, наприклад, ми хочемо поставити жовтень, бачите, в нас година змінилася. І, наприклад, ми тут годину поставимо дев'ятнадцять нуль нуль. Бачите, майже темно. Тобто можна виставити годину і можна літати як вдень, так і вночі, використовуючи тепловізійну камеру. І можна виставити також погодні умови. Можна виставити дощ і так само літати. Зараз ми спробуємо політати вдень. Виберемо дрон. Наприклад, ми взяли дрон, зліт. Можна взяти пілот, виставити антенну і лінію горизонту, тобто е, напрямок радіохвиль, по яких ви будете літати, і точку взлету. Я візьму, просто покладу крапку, з якої я буду взлітати, і виберу дрона. Наприклад, я виберу сімку з контактним боєприпасом для того, щоб вразити наземну ціль. Також ми спробуємо вибрати, е, карт, вибрати дрон, щоб вразити повітряну ціль. Візьмемо, наприклад, сімку, стабілізований уламковий, кумулятивно-уламковий, наприклад, там на вісімсот грам, кумулятивний, е, платна детонації, кумулятивний і Продовжити. Тут у нас ми бачимо е, наш дрончик. Вмикаємо двигуни, налаштовуємо собі кнопки, тобто Arm, е, Pitch, Yaw, е, Roll і Throttle на відповідні кнопки. Бачимо, їде в нас е, наша броньована техніка. Це у нас, якщо я не помиляюся, або танк, або Б М П. Ну, зараз ми подивимося і спробуємо його вразити наглядно. Також можете подивитися стріми, у мене тут на Ютубі є, вони збережені. Це у нас Б Т Р вісімдесят, якщо я не помиляюсь. І ми влітаємо в нього. Він там вибухає. Ми погано попали, тому він не взривається. От. Зараз ми виберемо дрон і спробуємо злетіти. Ну і вразити повітряну ціль. Візьмемо плату детонації, візьмемо перехоплювач Кракен, є в нас перехоплювач Шершень, і також можна використовувати крило. Крило я ще в оновленій версії не пробував, але крилом також можна перехоплювати. І здебільшого крило ефективніше, тому що воно може бути більше у повітрі. Це вже з технічної сторони і як в житті використовується перехоплювач, те, що говорять всі, хто працює з ними, що легше працювати з крилом перехоплення шахедів. От, ми зараз включимо карту, про ту, яку я говорив, мініатюру. У нас два реба є, і тому нас е, не видно на карті. джі пі ес не увімкнений. Він точніше увімкнений, але не відображається через те, що е, реб працює з двох сторін, і наш джі пі ес не показує. Показує тільки е, повітряні цілі противника, які засікає умовно локатор, там Рада або інший якийсь локатор. От. Так, повітряні цілі десь мають тут знаходитися, наприклад, умовно. Тільки, як бачимо, туман, і в нас нічого не видно. Якщо вам цікаво, можете перейти на мій канал. Тут є багато відео, я стрімлю в прямому ефірі. І просто натискаєте, наприклад, кнопку відповідну, і ваш е, дрон вибухає і вражає повітряну ціль. Я не буду цього робити вже, буду рухатися далі по меню і хочу розказати вам, що е, вам треба ще знати для того, щоб почати літати в самому симуляторі і потім перейти, наприклад, на нормальні дрони. Так, виходимо, заходимо в меню. Е, заходимо в меню, це вже я вам показав, в принципі, як виставляти повітряні цілі. Можна виставляти також піхоту.
Піхоту можна виставляти. На карті, коли ви попри неї будете пролітати, будуть такі сердечка, три сердечка, і вже вибираєте відповідний боєприпас для того, щоб вразити її. Ще у нас є ще пульт і налаштування графіки самої. Якщо у вас комп'ютер е, сильний, можете ставити ультра. У мене ноутбук дозволяє поставити налаштування висок, високої якості, що частота кадрів, що самого відображення картинки, можна поставити на низькі. Також на стрімах часто запитують, чи потрібно сильний ноутбук. Також е, хочу вам сказати, що е, даний симулятор іде тільки на Windows е, і на macOS. На інші гаджети, типу планшетів, телефонів, е, цей симулятор не йде, е, тому це враховуємо. Е, ще які часто задаваємі запитання. Яка ціна? Ціна, я сказав, тобто для військових безкоштовно, для цивільних він недоступний. Е, і, в принципі, все. Я думаю, що я достатньо розповів на перший раз. Якщо ви більше інформації хочете дізнатися, заходьте на мій е, телеграм-канал, я там публікую найсвіжіші новини, і підписуйтеся на цей YouTube канал. Також я стрімлю ще на Twitch. Всі посилання я залишу в описі під цим відео. Також буде у нас банка відкрита для того, щоб зібрати кошти на наш підрозділ і на Збройні Сили України. Тому донатьте, підписуйтеся, ставте лайк, і я вам дуже дякую за перегляд. До нових зустрічей. З вами був Богдан Осадчий.